Сьогодні, 6 червня, приблизно о 3 годині ночі, російські війська підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Підрив під час війни дамб і гребель відповідно до Женевської конвенції, яка була прийнята після Другої світової війни, є військовим злочином. Думаю, що як в Україні, так і у світі всі давно вже зрозуміли і звиклися з тим, що Російська Федерація веде війну з порушенням правил, тобто неконвенційними методами. Що є небезпечним у підриві Каховської гідроелектростанції? Не тільки екологічні і техногенні наслідки, передусім це зняття певного психологічного бар'єру. Хтось знаходить позитивні моменти у підриві Каховської гідроелектростанції, якщо розглядати ситуацію у військовій системі координат. Це свідчить про слабкість і невпевненість російської армії. Росія боїться українського наступу. Більше того, є думки, які вважають, що підрив гідроелектростанції свідчить про те, що російське військово-політичне керівництво прийняло рішення на стратегічний відступ. Воно переконалося у безперспективності ведення там військових дій в Україні. Все це можливо, і так, і надихає, але треба розуміти, що прийняття стратегічного рішення про залишення українських територій, яке цілком можливе, тягне за собою дотримання традиційної російської стратегії випаленої землі. І оцей підрив греблі Каховської гідроелектростанції – це зняття психологічного бар'єру, який буде давати можливість військовим рухатися в цьому напрямку сміливо і впевнено далі. Тобто не обійдеться все виключно Каховською гідроелектростанцією. І я плавно переміщаюсь до Запорізької атомної електростанції. І ми повинні розуміти, що у росіян немає ніяких бар'єрів, етичних бар'єрів, і якщо у них прийнята стратегія випаленої землі, то тоді у них немає ніяких перешкод. І перший крок вони зробили. Вони зняли психологічний бар'єр у своїх військових. Можна продовжувати рухатися в цьому напрямку. Ми сьогодні з Олександром Новохацьким детально розібрали події на Каховській гідроелектростанції. І ось дуже цікавий приклад він мені навів. Виявляється, що під час бомбардувань українських міст, і, зокрема, столиці Києва, разом з стратегічною авіацією, там двома-трьома літаками піднімаються ще 5-7 літаків, які пілотуються курсантами. Цілком можливо, що вони теж мають зброю. Вони не випускають ракети по Україні, вони просто приймають участь разом зі своїми досвідченими старшими товаришами у обстрілі України, у бомбардуванні України ракетами. Це робиться для того, щоб зняти у них психологічний бар'єр, щоб вони зрозуміли, що це робити можна, безпечно, а головне потрібно. Тобто за це вам нічого не буде. Ну от, в принципі, приблизно це зараз відбулося в Каховці, на Каховській гідроелектростанції. Це, ну, дуже неприємний момент, який потрібно враховувати, а не тішити себе тим, що це свідчення слабкості Збройних сил Російської Федерації. Можливо, воно так і є, але наслідки можуть бути, ну, для нас не менш драматичними, ніж ведення військових дій. І я переходжу до наступних двох важливих запитань, які потрібно поставити у зв'язку з сьогоднішніми нічними подіями на півдні України, на Дніпрі, біля Каховки. Чи зобов'язані українські спецслужби були попередити підрив греблі Каховської гідроелектростанції? А якщо зобов'язані, то чи можливо це було виконати технічно? Відповідь на це перше запитання є простим. Безперечно, спецслужби в Україні зобов'язані були попередити підрив греблі Каховської ГЕС. Це їх прямий обов'язок. Чи технологічно, технічно це було можливо зробити? Безперечно, ті військові і спецслужбовці, які підтримують нинішню владу, Офіс президента, вони скажуть, що це просто неможливо. Так як і з Маріуполем, оточення азовців, проблема не мала військового вирішення, тільки дипломатичне. Думаю, щось приблизно будуть говорити вони зараз, якщо їм задати запитання, чи можливо технічно було попередити підрив Каховської гідроелектростанції. Але інші фахівці кажуть, що це і потрібно, і можливо було виконати. І для цього просто потрібно бути професіоналом і хотіти це зробити. Я би не порушував це питання, якби у нас не От Запорізька атомна електростанція. Питання не тільки в тому, що впаде рівень води, і охолодження там реакторів і так далі. Росіяни можуть зробити все. Я коротко повторюсь по четвертому енергоблоку. 86-й рік, підрив Чорнобильської АЕС четвертого енергоблока. Росіяни свідомо запустили енергоблок, який там збудований був 82-го року, без відповідних належних тестувань до інструкції, і свідомо підірвали його. Це абсолютно рукотворна техногенна катастрофа. Це було практично визнано майже публічно на МАГАТЕ. І той факт, що Легасов, академік, який очолював комісію, доповідав на МАГАТЕ, був там хіміком чи ким, тому що всі ядерщики, професіонали це знали, тому відмовилися. Свідчить про те, що росіяни можуть абсолютно все. Тому сьогодні українські спецслужби, вони повинні знову собі задати два запитання. Чи зобов'язані вони запобігти техногенній катастрофі на Запорізькій атомній станції, чи мають вони можливість це зробити? Вони і зобов'язані, і мають можливість. Це прямий обов'язок. Якщо недостатньо наших спецслужб, існують закордонні спецслужби. І над цим потрібно працювати. Оце, в принципі, я би так коротко відреагував на сьогоднішню трагедію біля Херсону на Каховській гідроелектростанції. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.